Судячи по всьому, у найближчі хвилини Трамп буде проголошений новим президентом США. У своїй біографії це його другий президентський термін. На цей момент він набирає двісті шістдесят шість з двохсот сімдесяти мінімально необхідних голосів виборників. І, судячи по всьому, Камала Гарріс подолати цей розрив вже не зможе. На свій другий термін Дональд Трамп вступає з бажанням вилікувати всю країну і з доволі дискусійною заявою: у нас є країна, яка потребує допомоги, і вона дуже потребує допомоги. Ми збираємося виправити наші кордони, і ми збираємося виправити все в нашій країні, сказав Трамп. Ну, ще одна його цитата. Тепер ясно, що ми досягли найнеймовірнішої політичної речі. Подивіться, що сталося, це божевілля. Вітаю, товариство, ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я є журналістом. І дуже важливо, щоб ви підтримали україномовний канал, україномовну аналітику своєю вподобайкою цьому відео, своїм коментарем, підпискою і за можливості підтримайте канал на Patreoni та долучайтесь до числа спонсорів. Я на каналі доволі ретельно висвітлював перебіг американських виборів, про це говорив із багатьма експертами. Нам, на жаль, таки залежиться на цих виборах, і цей і вибір, який зробили для американців, для нас є не найкращий, хоча стосовно Камали Гарріс теж є питання, чи був би це настільки добрий вибір. Але м- зараз багато хто говорить про Дональда Трампа, але для початку також дуже важливо, як на мене, проаналізувати, чому так сталося, чому помилили про демократи програли головну посаду у цій країні. І е, я мушу сказати, на мою думку, про дві ключові помилки демократів, яких вони припустились. Ну, перша пов'язана з їхніми з, з традиціями демокра-, власне, демократів не провадити праймеріз у випадку, якщо чинний президент йде на вибори.
Очевидно, демократам було, слід було погодитися на реальні праймеріз, і в такому разі, очевидно, в них могла би бути й інша кандидатура, не Байден, не Гарріс, а можливо якась інша. Зараз про це складно гадати, але тим не менше це була перша помилка, яка зумовила всі наступні, всі наступні або більшість наступних помилок. Тобто не можна бути наполовину демократом, ну, тобто, якщо ти дотримуєшся демократичних принципів, а один із них це є виборність влади, то її треба проводити від початку і до кінця, а не тільки на певному етапі. Фактично, Камала Гарріс була е, обрана кандидаткою, ну, таким суто адміністративним шляхом. Е, друге, вже пов'язано з суто персоною Камали Гарріс, вона в ході е, виборчої кампанії не надто не відокремлювала себе від е, команди Демократичної партії, партії, вона виявилася командним гравцем. Це вважається добре, але в даному випадку а їй слід було більш чітко відокремити себе від е, чинної адміністрації. Е, і тоді, ну, не факт, що вона би виграла, але результат міг би бути інший. Е, тобто Камала Гарріс, яка влаштовувала Джо Байдена в якості віце-президентки, тобто його заступниці, це не зовсім те, що Камала Гарріс в якості кандидата у президенти. Хоча для Джо Байдена посада віце-президента виявилася, як ми бачимо, більш вдалою. І у результаті американці отримали ту саму нерішучість Байдена, тільки на тридцять років молодшу. І що буде далі? А от далі наступає період невизначеності та викликів, які Трампу доведеться, доведеться, в які Трампу доведеться втручатись. Це є Іран, який стоїть на порозі створення ядерної зброї, Північна Корея, яка надуває щоки, Росія, яка зберігає свої амбіції, ну і Китай, як дуже важлива проблема, Проблема, яка свого часу була в значній мірі створена Генрі Кісінджером. І ось тепер Китай все ж таки намагається стати країною номер один, і що для Штатів є, очевидно, неприйнятно. Тобто стратегічно ізолюватися від світу Трампу не вдасться, навіть попри все його бажання. Ось такі перші емоції, перші думки з, з приводу підсумків цих виборів. Я думаю, що прорвемось. Дякую.